Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас 2 серпня 2023 року. У нас падав ранком сьогодні дощ. Зараз є без п'яти 14:00. Ось таке небо вкрите хмарами. Не погоджується. Ось так бджілка працює. У нас є посіви соняшника, невелика кількість і гречки. Бджола, бачу, що працює в різні сторони, скажімо. Але тому кілька днів я обробив бджіл щавлевою кислотою. Це пролив 3,5% концентрація щавлевої кислоти. Ось, і хочу глянути, що тут робиться. Отут такі планшетики є, в тих, хто є сітковані, засітковані, повністю сітка дно, але все ж таки перекриваю. Зараз глянемо, що власне в них там відбувається. Заберу і покажу. Ось я витягну такий планшетик, і ми можемо побачити, не знаю, напевно, не буде видно. Ось тут кліщі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Я думаю, що на тому планшеті є десь приблизно не менше 20. Отже, кліщ є. Зараз гляну ще ось цю. Ось і цей планшет. Зараз глянемо, що тут у нас є. Візуально тут менше. Ось 1, 2, 3, 4, то міль. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Думаю, десь до, ну, тут 15, думаю, десь не менше тут 20 кліщів. Ці планшети, які я був почистив перед тим, бо наступного дня я дивився після обробки, кліща не було. На сьогоднішній день ми бачимо, що кліщ є. Що на тій, що на тій. Отже, дорогі друзі, приділяємо увагу закліщеності наших сімей. Це не є хімія, це доволі, скажімо, екологічний такий чистий препарат, скажімо, який ми можемо обробляти. Звісно, що мурашина кислота була б, напевно, краща, але концентрація її і випари є шкідливі набагато, ніж щавлева, бо щавель ми вживаємо, скажімо, в побутовому, скажімо, нашому вжитку, харчуванні. Тому я не вважаю, що якусь шкоду я зробив, коли обробив бджіл Даним препаратом це 3,5% щавлева кислота. Щодо концентрації, відповідно, скажімо, це 35 грам на літр, але дається 200, я додаю ще цукор. 200 грам цукру, 800 мл води на 35 грам, власне, щавлевої кислоти. Виходить трошки менше, ніж літр даного препарату. Також збільшив, наступна була обробка, я збільшив був концентрацію не менше 4. Нічого, бджілки літають, працюють, жодних проблем, матки сіють. Не бачу я проблеми в цьому. Але хтось вирізає трутня, ми трутня не вирізаємо, тому що у нас трутень чистопородний. Тому ми таким способом боремося. Колись робив я салфетки на гліцерині, скажімо, із щавлевою кислотою. Мені трішки не сподобалося, скажімо. Ось. А пролив ніхто не відміняв. І знаю точно, що його дія діє не один день, не, скажімо, а протягом, можливо, там 4-5 днів, тобто кліщ буде сипатися від щавлевої кислоти. Гарно всім па, гарних медозборів і мирного всім неба.